Вступ на спеціальність менеджмент соціокультурної діяльності пропонує майбутнім здобувачам освіти коледжу вибір індивідуальної творчої траєкторії. Обираючи творче спрямування народне пісенне мистецтво, ви зможете поринути в унікальний світ української народної пісні, зокрема, сформувати базові знання з теорії практики організації та керівництва аматорським хоровим колективом і практики менеджменту. Цікаве сьогодення здобувачів освіти насичене участю у чисельних заходах, пісенних та хорових конкурсах, фестивалях, мистецьких акціях, що проводяться у коледжі, та творчих колективах, таких як зведений народний хор коледжу, вокальні ансамблі «Зореграй», «Любава», «Нестор». Відомо, що співати ще й корисно, адже спів підвищує імунітет, оздоровлює весь організм. Щоденна зустріч з піснею та творчістю насичуватиме ваше життя позитивними емоціями і враженнями, адже українці вважають самою співучою нацією.